До Борисполя в черговий раз завітали поважні гості, а саме представники Асоціації середніх міст України. Мери здебільшого підводили підсумки своєї роботи та ділились одне з одним враженнями від минулорічної діяльності.
Характеру правового завжди ми від нього отримуємо і за що
Сьогодні підводимо підсумок 2009 року, ну і поділимося своїми планами на 2010 рік.
Але без обговорення проблем, на жаль, не обійшлось.
Почнемо з проблем, які накопичилися, в тому числі і по тій ситуації, яка склалася в нас з окремими міськими головами Київської області, коли правоохоронні органи необґрунтовано, є такі навіть випадки, що кидали за грати, тепер сьогодні ці люди на свободі і, звичайно, їм таки нанесений значний моральний, в першу чергу, збиток. Проблеми, звичайно, бюджет. Як нам виживати без бюджету? Поділимося, які сьогодні вже в кого є думки з цього приводу.
В рамках заходу нагородили переможців конкурсу, що він проводився серед ЗМІ всіх середніх міст України. Почесне перше місце виборола бориспільська газета «Трудова слава».
Якимось чином і на засіданні
Звичайно ж, торкнулись теми обміну досвідом, адже у кожного міста є свої сильні та слабкі сторони.
практично більшість стихійних таке лихо.
Бориспіль більш промислове місто, розвиток малого бізнесу, підприємництва більшими кроками рухається вперед. Ви ж все-таки пристоличне місто, і все, що в столиці, трансформується у місто Бориспіль. І досить багато інвесторів вкладають інвестиційні кошти на розвиток свого бізнесу. Тому це повчально для переяславчан.
Розійшлися з позитивом та новими знаннями, що їх набули в процесі спілкування.
Підтримки наших колег. Ви знаєте, палаці.
А під час наступної зустрічі пообіцяли поділитись із колегами новими враженнями.
Це теж
Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».